Христос рождається. Бажають вступити в стан подружній наречений Андрійчик Іван, дві тисячі другого року народження, греко-католик стану вільного, що проживає в селі Гірському по вулиці Спортивній, син Андрійчик Івана та Андрійчик з роду Пурій Світлани. Наречена Євен Роксолана Марія, дві тисячі четвертого року народження, греко-католичка стану вільного, що проживає в місті Миколаєві на проспекті Грушевського. Дочка Євена Романа та Євен з роду Гасин Оксани. Шлюб має відбутися двадцять п'ятого січня в храмі Святого Миколая міста Миколаєва. Оповідь друга. Якщо комусь будуть відомі якісь щось відносно перешкод щодо цього шлюбу, прошу зголошуватися і казати. Хотів би сьогодні привітати всіх іменинників і іменинниць. Вчора у нас було Маркіяна, завтра у нас є Тетяни, потім в середу є Ніни. Вітаю всіх, хто носить ці ім'я, нехай ваші покровителі чи покровительки випрошують всіх тих ласк, які потребуєте в житті, щоб проживати щасливо і унаслідувати Небесне Царство. Нехай Господь Бог благословить вас на многії і благії літа. Розпорядок богослужень на наступний тиждень у нас буде такий. З понеділка по суботу щодня Божественна літургія зранку о восьмій годині. Вівторок будемо молитися за нашу батьківщину Україну, воїнів і в наміреність матерів, спільноти матерів в молитві. На наступну неділю на восьму годину буде утрення, дев'яту годину буде перша Божественна літургія, пів одинадцятої буде друга Божественна літургія. І після неї, так як і сьогодні, молитовне читання Святого Письма. Сьогодні є неділя, яка називається також у церкві є католицькій неділя Божого Слова. Неділя, де ми більше відкриваємося на те, що Господь хоче нам сказати. Отець Іван дуже гарно промовив на сьогоднішній проповіді про те, як ми молимося, та й про те, що ми маємо бути відкриті, що Господь до нас промовляє.
Власне, Боже Слово, Святе Письмо, Новий і Старий же Завіт – це те світло, яке освітлює серце кожного з нас, найпотаємніші закутинки Його. Боже Слово – це відкривання Бога для нас. Це Його Слово до нас. Тому, як отець навів той приклад, відкриваємо ту вату з наших вух і слухаємо, що Господь Бог хоче казати. Відкриванням цієї вати з вух – це відкриванням тої книжки Святого Письма, яку маємо в домі, яка припадає пилом, і інколи забуваємо про неї. Тому я заохочую вас, щоб частіше відкривати Святе Письмо. У нас є це молитовне читання Святого Письма і для молоді, і для дітей, і для дорослих. Також після Божественної літургії чи сьогодні, другої, чи завтра, я заохочую, щоб прийшли, приходили якомога більше нас і відкривалися, відкривали свої серця на Слово Боже. Сьогодні на четверту годину буде е, молитва матерів в молитві, пів п'ятої в нас буде молебень до дитятка Ісуса. В будні дні, вівторок після обіду, пів п'ятої, також молебень до дитятка Ісуса. В суботу у нас пів п'ятої буде вечірня. Повторю ще раз, з понеділка по суботу служба Божа зранку о восьмій годині, вівторок за Україну, воїнів, матерів молитві, на, на наступну неділю на восьму годину, утрення дев'ята година, перша літургія пів одинадцятої буде друга літургія, після якої, як і сьогодні, буде молитовне читання Святого Письма. Щодо вечірніх богослужень, то вівторок і суботу відправа у нас буде на пів п'ятої години, вівторок молебень до дитятка Ісуса, в суботу вечірнє. Сьогодні на четверту годину матерів молитви, пів п'ятої, молебень до дитятка Ісуса також. Христос рождається!